Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 18 березня. Я покажу, які автомобілі продаються, які їх ціни. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні буде багато цікавих авто, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал. Renault Clio 6300 8 року, 1,5 дизель механіка, 170 тисяч пробігу. Nissan Qashqai 8 року, 1,5 дизель механіка, 9 тисяч доларів ціна авто, 210 тисяч пробігу. Друзі, на жаль, я не буду заглядати в салон, якщо нема власника поруч. 6950 14 року, механіка. Dacia Sandero Stepway. Машина свіжо пригнана, транзитні номера. Попереду у нас Fiat Panda 5800 9 року, 1,2 бензин, автомат, присутній кондиціонер, 184 тисячі пробігу. Honda Civic Hybrid, 1,3 двигун, 6800 9 року, 263 пробігу, шкіряний салон. Ну і, звісно ж, коробка автомат. Chevrolet Captiva 8900, 2,4 газ, бензин, механіка, повний привід, 7 року, 197 тисяч пробігу. Toyota Avensis 10200 12 року, 151 пробігу, 2-літровий дизель, механіка, в кузові універсал. Гарна комплектація, лінза, двокольні титани. Nissan Note 5700 8 року, 1,4 бензин, механіка, 197 тисяч пробігу. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. До речі, друзі, якщо ви бачите машину на українській реєстрації, пам'ятаєте, я вам знімав окремий відеоролик, конкретно як переоформляти такі автомобілі, і наголошую, що якщо ви в нас купуєте, прямо на нашому офісі ми робимо договір купівлі-продажу, ви приїжджаєте, оглядаєте і прямо в нас переоформляєте автомобіль на авторинку. 6500 Citroen C4 Grand Picasso, семимісний, бензин, механіка, 224 пробігу. Nissan Note 6950 13 року, 1.4 газ, бензин, офіційна машина, один власник, механіка, 143 пробігу, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Будь ласка, авто від першого власника. Audi Q5 24500, 2-літровий дизель, 16 рік, 209 пробігу. Звісно ж, автомат, кватро, повний привід. Дуже гарна Q5.
Попереду у нас Hyundai 25500 2020 року, всього-навсього 6 тисяч пробігу, 2,5 бензин у нас. Машина, я розумію, зі Штатів. Дивіться VIN-код, що було по пошкодженням. Audi A4 13700, 2-літровий бензин автомат 14 року, 228 пробігу, присутній люк та кватро, повний привід. Nissan X-Trail, офіційно куплений в автосалоні, один власник, 15211 року, 120 тисяч пробіг, автомат, повний привід в комплектації Columbia. Зверху є ось такі дуги з ліхтарями. Nissan Qashqai 9950, 2-літровий бензин, автомат 10 року, 167 тисяч пробігу. Daewoo Matiz 1950 доларів, 11 року, газ, бензин, механіка, 165 тисяч пробігу. Volvo S60 в комплектації R-Design, 12 рік, 3.0 газ, бензин, на жаль, немає контактів. Дуже-дуже цікава машинка в гарній комплектації. В принципі, R-Design рахується як максимальна комплектація по Volvo. Тут спортивні сидіння, дуже гарна акустика. Машина в дуже-дуже гарній комплектації. Opel Insignia 9314 року, 2-літровий дизель автомат, 211 тисяч пробігу, в кузові універсал. Ще один у нас Opel, це вже Astra H, 5710 рік, 1,7 дизель механіка, 215 тисяч пробігу. Volkswagen 7600, 1,6 дизель 11 року, 233 пробігу. Volkswagen Golf в кузові у нас універсал. Ford Mondeo, друзі, седан. 9 тисяч доларів, 2-літровий дизель, автомат 12 року, 258 тисяч пробігу. Друзі, ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Сьогодні буде багато різних цікавих автомобілів. Буде багато цікавої інформації. Opel Zafira 11 року, 1,7 дизель, 170 пробігу, механіка. Renault Koleos в комплектації максимальний Bose, повний привід, 2-літровий дизель, механіка, 217 тисяч пробігу. Toyota Avensis 9400, 2-літровий дизель, механіка, 10 рік, 240 тисяч пробігу, в кузові універсал. Друзі, будь ласка, машинка вже йде на тест-драйв, авто активно оглядають. І перед вами ще от наживо Q3 також поїхала на тест-драйв. Renault Grand Scenic 8250 10 року, 1,9 дизель, 230 тисяч пробігу, шкіряний салон, панорама, дуже-дуже красива комплектація.
Audi в нас 16550, 2-літровий бензин, автомат, 270 тисяч пробігу. Друзі, звісно ж, коли ви купуєте автомобіль, вам в дорогу потрібна страховка, а зробити її легко та швидко за допомогою онлайн-сервісу страхування Hotline Finance. Друзі, хочу нагадати вам про наших партнерів, український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У них є мобільний додаток, у якому зручно порівнювати, оформляти та зберігати страховку. Якщо ви раніше користувалися сервісом Hotline Finance, то у додатку підтягнуться всі ваші страховки з терміном їх дії. Також тут є контакти страхових компаній, щоб ви знали, куди потрібно звертатися у разі страхового випадку. А по промокоду CARBAZAR10 ви отримуєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Посилання на додаток та промокод буде в описі під цим відео. Peugeot 3008. Якщо ви бачите, до речі, друзі, машину у нас на іноземній реєстрації, це не означає, що вона не розмитнена. Всі машини розмитнені, більшість з них вже сертифіковані, просто показано, звідки машина привезена. 1,6 дизель автомат 10-го року, 274 тисячі пробігу в даному авто. Renault Kadjar 13900, рідний пробіг, 156 тисяч, 16-го року, дизель механіка. Досить гарна ціна на дане авто. Opel Mokka 10290 13-го року, 1,7 дизель механіка, 193 тисячі пробігу. Toyota Verso 11650, 2-літровий дизель, механіка, 7 місць, 168 тисяч пробіг 13-го року. Suzuki Grand Vitara 6200, 2-літровий газ-бензин 7-го року, 200 тисяч пробіг, автомат. Досить гарна ціна на Grand Vitara. Поруч у нас Grand Scenic 7300 10-го року, 1,5 дизель механіка, 280 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Octavia 9600, 2-літровий дизель, автомат 12-го року, 269 тисяч пробіг, в кузові універсал. Mercedes Е-класу, також у нас універсал. Є просто контакти. Ціна не вказана, кого зацікавила дана машинка, телефонуйте. Volkswagen Touran 6200 4 року, 173 пробігу, 1,6 бензин механіка. В рідній фарбі 173 пробігу. SsangYong 6 тисяч доларів 8 року, 2-літровий дизель механіка, 336 пробігу.
Toyota Land Cruiser Prado 12500, 2,7 газ бензин 5-го року, 290 пробігу, 12500. Lexus NX 28500, 2-літровий бензин, звісно ж, автомат, 47 тисяч пробігу 16-го року. Взагалі невеликий пробіг. І Lexus досить класна машинка. Octavia A7 у нас Restyle 15200, 2-літровий дизель, 176 пробігу, 17 рік. І ви могли побачити, друзі, на всіх цінниках є логотип компанії Авторія. Коли ви приїжджаєте продавати автомобіль до нас на Карбазар, у нас є менеджер компанії Авторія, який допоможе безкоштовно розмістити ваше оголошення про продаж автомобіля на Авторія. Така пропозиція діє виключно на авторинку Карбазар. Отож, приїжджайте продавати автомобіль на Карбазар і можете безкоштовно виставити оголошення на Авторія.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Hyundai 3700, 1,6 бензин, механіка 8-го року. Так, значить, контакти добре видно. Будь ласка, нас вся інформація видна. Jeep Renegade 14917 року, 59 пробігу, 2,4 у нас бензин, автомат. В гарній комплектації у нас Renegade. Ford Flex, величезний сімейний автомобіль, 16800, 17 року, 139 пробігу, 3,5 бензин, автомат. Машинка зі Штатів. Телефонуйте власнику та запитуйтесь, які були пошкодження. Зоя у нас електромобіль 10900, 14 року, 46 пробігу. Пригнана машина з Нідерландів. До речі, в електромобілях дуже важливо, звідки машинка привезена, адже багато хто знає, що не люблять електромобілі сильних морозів. Ford C-Max 5907 року, 1,8 дизель, 223 пробігу. Попереду у нас Audi A6 в кузові C7 13 року, 2-літровий дизель, 14500, в гарній комплектації. Свіжо пригнано з Франції, якщо я не помиляюся. Так, Франція, вже вивчив ці іноземні номера, вже розмитнена, сертифікована, зареєстрована, тільки на себе перереєстровуєте. Талісман Універсал 12300 16 року, 1,6 дизель механіка. Також у нас машина привезена зі Франції.
Opel Antara 9750 11 року, 2,2 дизель. До речі, друзі, машини реєструють, одразу привозять, сплачують вже першу реєстрацію в пенсійний фонд, ну всі платежі вже роблять, ви приїжджаєте і суто на себе перереєстровуєте. Тобто ця машина реально свіже пригнана з мінімальним пробігом по Україні. Ford Focus 7100, бензин, механіка, 129 тисяч пробіг 12 року. Renault Megane 3, хетчбек, 8200 12 року, 1,5 дизель, автомат, 159 тисяч пробігу. Ось так. BMW п'ятірка 17800, 3.0 бензин автомат, 112 тисяч пробіг 13 року. Kia Sportage 8450, 2-літровий дизель автомат, 208 тисяч пробіг 7 року. Renault Talisman Sedan 15700, 1,6 дизель автомат, шкіряний салон, 103 тисячі, я так розумію, рідного пробігу. Mercedes GLK вже розмитнений, 13300, 2,2 дизель автомат, 260 тисяч пробігу. Kia Sportage також у нас розмитнений, ціна вже вказана з розмитненням 12800, 1,7 дизель, 256 тисяч пробігу. Ще одне авто у нас, ще один кросовер Koleos в рідній фарбі, з рідним пробігом 127 тисяч, в гарній комплектації, повний привід, також розмитнений. Досить цікаве авто у нас Peugeot. Забув <laughs> 500, 500, 508, по-моєму. 11300, 1,6 дизель механіка, 260 тисяч пробіг. Машина дуже комфортна. Хто розглядає Passat, рекомендую також розглянути і Peugeot 508. Nissan Leaf розмитнений, свіжо пригнаний 16-го року, максимальній комплектації Tekna, 58 тисяч пробіг, шкіряний салон. BMW X3 в нас Європа, дизель, автомат, повний привід, 17350, 206 рідного пробігу, написано рідна фарба. Lada Priora 4600 11 року, 1,6 газ, бензин, механіка, 78 тисяч пробіг. Ford Focus 6900 15 року, бензин, механіка, 154 тисячі пробігу. Dacia Logan 5500, 1,6 бензин, механіка, 163 рідного пробігу. Що, друзі, тут машинка вже виїхала, видно, продалася. Volkswagen Touran, 9 тисяч доларів, 1,4 бензин, механіка, 130 рідного пробігу, 11 року, семимісна, вона відкрита, є можливість вам показати. Датчик світла дощу, підігріви, клімат, механіка, шестиступка, 4 склопідіймачі, гарна зимова резина.
І також поруч, бачите, пусті місця. Це говорить про те, що машини вже продалися, які тут стояли. Я продовжую показ машин у нас. Octavia A7 9800, дуже гарна ціна, 1,6 дизель механіка, 248 пробігу вже на українській реєстрації. Nissan Leaf 9100 12 року, автомат 54 пробігу. X5 18900, 3-літровий дизель, 10 рік, 235 тисяч пробіг, коробка у нас автомат. Що ж, люди оглядають автомобілі, я продовжую показ авто. Renault Megane 4400 в рідній фарбі, 1,6 бензин механіка, 4-го року, 192 тисячі пробігу. Peugeot 3008, гібрид, друзі, дуже цікаве авто. Невеликий розхід, воно, до речі, повнопривідне, економічна динамічна машинка. Peugeot у нас 308 SV в рідній фарбі, механіка, бензин, два комплекти резини 8-го року, шкіряний салон, друзі, панорамний дах. Так, машинка відкрита, можна показати. Друзі, підігрів сидінь, пам'ять сидінь. Ось так виглядає у нас передня панель, клімат, ну, комплектація дуже і дуже заряджена. Кого цікавить, телефонуйте, машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Renault Laguna 7500 14 року, 1,5 дизель, 187 тисяч кілометрів пробігу. Поруч у нас Peugeot 308, 6700, 1,6 дизель механіка, 10 року, 174 пробігу. Mercedes 2 літра дизель, автомат, 250 пробігу, 11 року, 11300, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Audi A4 Avant, 2-літровий дизель, рідний пробіг в рідній фарбі, 20 тисяч доларів, 16 року, шкіряний салон. Гольф 7-го покоління 10700, 1,6 дизель, 175 рідного пробігу в рідній фарбі. Контакти, сподіваюся, видно. Представлений у нас Гольф в кузові Універсал. Audi Q5, цінника, на жаль, немає, пропускаємо. BMW п'ятірка 12800, бензин, автомат 12-го року. Audi A3, у нас седанчик, 16 тисяч доларів, 1,8 бензин автомат, шкіряний салон, панорамний дах. Поруч у нас BMW трійка, ще одна трійка, 16400, 13 року, 2,0 бензин автомат, 93 пробігу.
На цій трійці немає контактів і на к'юшці також контактів, на жаль, нема. Що ж, друзі, я вам показав лише невелику частину автомобілів, які продаються на авторинку. Насправді їх набагато більше. Я вам показав тільки декілька рядів, одну сторону декількох рядів. Приїжджайте, оглядайте, є що купити, є багато гарних авто по гарним цінам, свіжо пригнаних, є такі вже куплені офіційні, як ви бачили в автосалоні. Одним словом, будемо раді усіх вас бачити. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.